Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді куртки. Куртки мікс. Це у нас такі гарні курточки Німеччина. Екстра плюс перший сорт. Ось така гарна чоловіча курточка знизу стягується, тепленька, великого гарного розміру. Капюшончик також стягується. Розмір у нас два ікс ель. Дуже гарний розмір, гарна теплесенька куртка. Ось така курточка також е, гарненька, без капюшончика, на замочки, таких багато кишеньок. п'ять євро за кілограм. Така гарненька тепленька куртка на замочок з капюшончиком. Така сіра куртка теплесенька, знизу стягується з капюшончиком. Капюшончик також стягується. п'ять євро за кілограм, це виходить двісті сорок сім гривень за кілограм курточок.
Щоб сказати, що він звісно,
Така більшого розміру. Лот вагою дев'ятнадцять і чотири кілограми. І ціна за весь лот виходить чотири тисячі вісімсот одна гривня. Така гарненька тепленька курточка. І гарні куртки також попадаються безрукавка. Тут така безрукавка великого розміру. Чоловічі, жіночі. Така гарненька шубка. Також такого більшого розміру. Тут така кишенька є. Показую вам весь лот. Така подовжена курточка. Шкіряна. Така ось курточка також тепла, такого більшого розміру, з капюшончиком. Капюшончик ховається тут в комірець. Для більш детальнішої інформації звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!